В цьому відео ми покажемо, як імпортувати товари з Excel файлу в інтернет-магазин на платформі Хорошоп. Текстова інструкція до цього відео є в описі, а перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. У Хорошоп ви можете наповнити і оновити каталог з товарами за допомогою X M L, U M L, C S V або Excel файлів. У цій інструкції ми покажемо, як працювати саме з Excel файлами, тобто з файлами з розширенням X L S та X L S X. Імпорт з Excel файлу – це найзручніший і найшвидший спосіб наповнення каталогу і масового редагування товарів, який дозволяє за пару годин додати або оновити тисячі товарів. Для успішного імпорту товарів у файлі повинні бути присутні такі поля. Артикул – це унікальний ідентифікатор товару та найголовніший параметр. Саме по ньому система розуміє, з якими товарами їй потрібно працювати. Назва або назва модифікації. І розділ – назва категорії каталогу. Не обов'язкові, але рекомендовані поля. Ціна – поточна ціна товару. Кількість – кількість товару на складі, якщо включений облік залишків. Кількість повинна бути прописана для кожного товару. Наявність – статус наявності товару, якщо облік залишків не включений. Відображати. Відображати або приховати товари для покупців на сайті. Якщо поле не заповнити, товар буде приховано. Фото чи галерея. Посилання на фото товарів. Якщо вам потрібно оновити параметр вже існуючого товару, в файлі імпорту достатньо мати колонку «Артикул» та колонку з параметром, який треба оновити. Перед імпортом на вашому сайті вже повинна бути створена структура каталогу, визначені розділи, в які ви будете імпортувати товари, а для розділів задані шаблони, які визначають характеристики товарів. Про те, як створити структуру каталогу та працювати з шаблонами товарів і їх параметрами, дивіться в нашому окремому відео, посилання в описі. Важливо, щоб назви розділів у таблиці Excel були прописані точно так, як на сайті, літера в літеру. Розділ в таблиці Excel потрібно вказувати таким чином, щоб його можна було ідентифікувати. Тобто, якщо розділ третього рівня має унікальну назву, то достатньо вказати лише її. Якщо ж назва розділу не унікальна, то має бути відображений повний шлях до нього. Наприклад, телефони, мобільні телефони. Процедура імпорту складається з чотирьох етапів: вибір і завантаження файлу, попередній перегляд і налаштування колонок, процес імпорту і звіт з результатами. Для того, щоб імпортувати файл з товарами, переходимо у вкладку «Товари» та натискаємо кнопку «Імпорт».
Вибираємо файл на комп'ютері або просто перетягуємо його у вікно. Після цього починається парсинг файлу. Після того, як система пропарсила файл, потрібно зіставити параметри на сайті з колонками в файлі. На сторінці попереднього перегляду необхідно вказати, якій властивості товару відповідає кожна колонка з файлу. Система автоматично вибере значення, якщо назва колонки в файлі збігається з назвою поля в товарному шаблоні. Якщо у файлі імпорту назву колонки задано у форматі назва шаблону в квадратних дужках плюс назва характеристики, то вона автоматично буде зіставлена з потрібною характеристикою у зазначеному шаблоні. Зверніть увагу, що автоматично не зіставляються такі колонки, як фото, галерея, огляд триста шістдесят. Їх необхідно зіставляти вручну. Для цього переходимо до потрібної колонки та у вікні знаходимо необхідний параметр, починаючи вводити його перші літери. Очистити всі зіставлені колонки можна в один клік. Для цього відкриваємо меню, що випадає, і вибираємо «Очистити зіставлені колонки». Важливо! Якщо кнопка імпорту не активна, це означає, що одна властивість товару вибрана для кількох колонок одночасно. Потрібно вибрати різні значення, щоб виправити помилку. Якщо все співставлено вірно, то переходимо далі до імпорту. Повторно натискаємо кнопку «Імпортувати». Після цього з'являється спливаюче вікно, в якому можна вибрати дії з товарами. Імпортувати або не імпортувати нові товари, оновлювати або не оновлювати існуючі товари, задати статус наявності або статус відображення для товарів, яких немає в файлі, і додавати або перезаписувати фото для вже існуючих товарів. Тепер натискаємо кнопку «Імпортувати», і товари будуть додані на сайт. Коли усі товари оброблені, відображається сторінка зі звітом, вгорі якої знаходиться фільтр по статусах товарів. Успішно. Товар додано або оновлено, всі поля додані. Зауваження. Товар додано або оновлено, але деякі поля не вдалося імпортувати. Помилка. Товар не імпортовано. І пропущений. Товар було виключено із імпорту та пропущено. Детальна інформація про статус кожного товару відображається по наведенню на іконку в рядку. Також є можливість вивантажити звіт про результати імпорту товарів в форматі X L S X. Для цього після завантаження імпорту натискаємо «Скачати звіт». Файл звіту містить обов'язкову інформацію про товар, артикул, назву і категорію, а також колонки «Результат імпорту товару», «Імпортований, імпортований з зауваженнями, помилка, пропущений» і звіт, розшифровка результатів імпорту в разі помилки, пояснення, з якої причини вона відбулася. У файлі звіту можна швидко відфільтрувати товари, при імпорті яких виникли помилки або попередження, після чого виявити і виправити те, що завадило коректному додаванню цих товарів на сайт.
Найбільш часто помилка імпорту виникає через невідповідність між даними імпорту та налаштуваннями категорій або товарних шаблонів в адмінпанелі сайту. Якщо в процесі первинного імпорту нових товарів виникла помилка, то найбільш ймовірно, що сталася одна з ситуацій. Помилка «категорія не знайдена» або «категорії вказан невірний шаблон» означає, що у файлі імпорту не вказано розділ або такого розділу не існує на сайті. В цьому випадку потрібно перевірити файл, вказати в ньому відсутній розділ або переконатися, що назва розділу збігається з назвою на сайті. Також потрібно переконатися, що в налаштуваннях розділу вказано шаблон товару. Друга помилка Parent Product Article does not exist означає, що товар, артикул якого вказано як батьківський, не існує. Ця помилка зустрічається у випадку, коли для модифікації товару вказано батьківський артикул товару, якого немає на сайті. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.